Ч Т У оголосило тендер на закупівлю шести нових тролейбусів. Вони замінять старі, які вже давно відслужили свій вік і стоять у черзі на списання.
Звичайно, ми розраховуємо, що це буде наш чернігівський місцевий виробник, але ж за умовами тендера приймати участь може будь-який виробник або представник виробника. І е, основний параметр там, це вартість.
В управлінні розраховують, що фінальна вартість одного тролейбуса буде не більше семи мільйонів гривень. Це нижче середньої ціни по Україні. Придбання нових тролейбусів дасть Ч Т У змогу освіжити автопарк. На маршрути виходитимуть нові й комфортні машини, а старі не будуть марно займати місце.
Наявність тролейбусів в парку, якщо вони не працюють, то в цьому ні, ні, ну, немає ніякого сенсу. Якщо у нас там, наприклад, було е, кілька років тому там сто десять тролейбусів, а на лінію виходили там не більше сімдесяти від загальної чисельності, то на сьогоднішній день коефіцієнт або процент виходу тролейбусів, які є в наявності, то він буде значно вище.
За словами Руслана Ємця, завдяки спрощенню процедур у сфері закупівель, переможця тендеру та остаточну вартість тролейбусів чернігівці дізнаються вже у лютому.
Проміжок часу від спочатку оголошення тендеру і е, до моменту визнання переможця раніше тривав на такі закупівлі приблизно п'ятдесят-шістдесят діб е, з усіма там е, термінами оскарження і так далі. На сьогоднішній день е, всі процедури мають пройти до місяця.
Придбають нові тролейбуси за кошти міського бюджету. Окрім цього, місто також профінансувало заміну силових кабелів. До минулого року ці роботи у Чернігові не проводилися.